Солдат Руслан Бойко, байкер, народився в Ізюмі Харківської області. Служив у 13-й бригаді Національної гвардії України «Хартія» з 2023 року. Вивозив поранених із поля бою. Загинув 31 серпня 2024 року на Харківщині. Йому було 23 роки.
Байкер, цей позивний ще пішов з Кремінної, з Серебрянського лісу. Тоді була позиція байкер, де чергували байкера. Позивні ми міняли, але до нього, так як він перший був в цій справі, на квадроциклі в евакуації, так цей позивний і прилип.
На квадрикі.
Він байкер Бойко придумав мені позивний Red Bull. На цьому квадроциклі Бойко починав свою кар'єру після підписання контракту ще в Серебрянському лісі, в Кремінной. Нещодавно його мама допомогла нам з ремонтом, ну, коштами. Було таке бажання. Тому що, ну, якась, каже, як пам'ять, щоб вона хотіла допомогти нашій бригаді.
Ну, як він прийшов до того, що треба працювати на евакі?
Та так само, як і я. Просто мені сказали, що він уже 5 суток на евакі. І я розумію, що 5 діб ти в сирому там підвалі, ти не досипаєш, стрес постійний, що хочеться людині там покупатися, щось, ну, таке от життєве, типу, елементарне. Він приїжджає, у нього красні очі, я розумію, що от уже капіляри полопались. Ганяв на позиції, назад на позиції. Дуже багато поранених було перше время, тому що пацани зайшли на нові позиції, вони не окопані, вони пристрелені. Це, ну, позиції орків були, блін, так сказати. І мені теж так сказали: попробуєш. Кажу, попробуй. Ну я не ожидав, що у нас скільки роботи буде. На Кремінні менше поранених було б. І я глянув на Русю, я вже тоді знав <clears throat> майже рік, і мені просто, ну, не то, що шкода було, ну, думаю, блін, допоможу теж, як провірю себе. Він може, а що я не можу. Прошлим літом під час штурмів була ситуація, коли я вивозив раненого, то виїжджав на трасу, я побачив, що поряд Просто лягають кущі, дерева. Тобто я розумів, що мені в спину стріляють. І наступний виїзд був через декілька годин. Я встиг взяти свій старий бронежилет і просто одягнув його ззаду, приспособив. І коли наступного разу виїжджав з тої посадки, то есть, страх був, і тут навіть просто покажу, що в мене просто хоч якась була надія, що він мене врятує. Я максимально прижимався до керма і дивився вперед. І, виходить, <laughs> починав у нас як взвод в МТЗ. В ремонті він слабенький був, бо хлопцю 23 роки він тільки починав. І іноді такі смішні ситуації були, що я приїжджав до нього на позицію, бо у нього там з генератором щось було. Раз приїжджаю, даже, а від генератора ця шморгалка одірвана, він отак мені і дає, каже: "На, типа, зроби щось". Кажу: "Ну ти сильний хлопець", кажу, звісно, сильний, ну шморгалку вирвати. Учив його, ну, елементарному, там, де масло в генераторі перевіряти, там, де що. Чистоплотний був, ну, правильний, завжди топив за справедливість. Дуже багато пацанів його ще пам'ятають з Кремінної, бо він в Кремінні ще починав в лісі на евакуацію. Тобто вони там починали возити, вони навіть, по-моєму, одного чи двоїх пленних оттуда вивозили. Коротше, потім приїжджав сюди на емоціях цікавий. Коли живеш отак з людиною там, в одному будівлі, одну справу робиш і правильну справу, тому що <clears throat> Руся завжди: "Мене чекають там хлопці". Говорю: "Русь, ти тільки раненого вивіз, там попий води, блін, сходи там <laughs> до туалету". Ні, ні, там чекають хлопці. Тобто завжди. От позиція, прилетіла арта, потрібен евак, викликають евак, це Руся з байкер Бойко. Витягує пораненого солдата, йому допомагають. З другої позиції вийшли і допомогли йому. У цього мужичка дві ноги перебитих. Сідають на квадроцикл і швиденько
Важкий?
уїжджають. На нас отак спустя <clears throat> 3-4 місяці <laughs> підари почали охотитися. Вони чують наші позивні по радійки, ми вже почали позивні міняти. І починаються обстріли по позиціях. Тобто вони розуміли, що є 300 і зараз приїде евак забирати. Тому що ми <laughs> перше время і лопати завозили, і воду, і генератори, і репи. Тобто <clears throat> поначалу було легше, але коли ця побачила, що ми заїжджаємо прямо до бліндажа, і зміни почали вже міняти. Тобто на нас дуже багато було надій, чому що квадроцикл маневрений, швидко можна кудись сховатися, той самий гараж відкрити, загнати його в гараж.
Так само з прицепом. Ну, багато таких було ситуацій, що приходилося і в Липцях прятатися, і ждати. Квадрик сховали, головне квадрик, самі там в підвал кудись раз, КАБ пролетів, жахнув. Кажу: "Братан, <laughs> кажу, поки не пізно, може СЗЧ?" Ну, я так вже пару років послужив, і з першого дня війни, там з Волновахи, коли поїхали, і я просто побачив трошки, що це таке. Ну, задумався, ні, я хочу. Ну, от, захотів себе перевірити. Тележка Івак. Трошки недавно її переварили, зробили захист для пораненого, щоб з-під колес не летіли бруд та уламки. Евакуаційний візок виносять з позиції пораненого, або я допомагаю. Кажи я. Він обережно сідає, лягає. По можливості, якщо поранення голови, ну, мені зарані це кажуть, якусь подушку стараюсь під голову. Є ремінь, обладнали ремнем автомобільним, пристягуємо. Тобто кочки, зараз я навіть отсюда стану. Кочки, якісь ями від мін, тележка грає, тобто поранений зафіксований. Була ситуація, що він приїжджає, є поранений. Ми всі завжди переживаємо, я завжди теж слухав радіостанцію. Так, ну, переживаю як младший брат. Він приїжджає, поки крутиться, а поранені вони не можуть швидко пересуватися, щоб сісти на той квадроцикл. Це все одно якийсь час займає. Тільки вони сідають, і в ночник вспышка. Тобто наше КСП теж за нами з дронів наблюдало. Теж хвилювалися завжди. В радійку підказували, допустим, 40-50, що висить. Бувало, мінусували, ми уїжджали. От, а в цей вечір, навіть це була ніч, Руся заїжджає, забирає пораненого і сброс між квадроциклом і тележкою. 300-й ще получає декілька осколків, квадроцикл мінус 4 колеса. Всі переживають за Русю, 300, ні, радійку він уже не чує, він на адреналіні вилітає з позицій. Тільки виїжджає за Липці, відповідає, що з ним все добре, продовжую рух. Ну, тобто везу далі 300-го. Я сідаю на другий квадроцикл, прилітаю йому на зустріч, просто думаю, якщо поранений, значить буде <laughs> заміна, буде мінятися. Говорю: "Руся, Байкер, що? Що з тобою? Дивлюсь, квадроцикл просто пожовані колеса, всі чотири, на тележці теж одне, по-моєму, пусте. Кажу, ти цілий, як? Уже починаю його просто прощупувати, може, і не чувствую на адреналіні. Кажу, осколками не заділо, бачу, зад квадроцикла весь в осколках. Він, та ні, мабуть, каже, осколки від мене відлітають. Кажу, ну ти красава просто, ну, <laughs> нас дуже часто називали, не знаю, за мужність, може, героями. Руся отримав, Царство Небесне, одну відзнаку, медаль за мужність, орден кавалера третього ступеня від президента Зеленського, але, на жаль, що вже посмертно. І медаль, ну, УБД, от ветеран війни. Зараз трошки так вспоминати, <laughs> як младший брат. Та <laughs> сльози появляються, це починаю нервничати. От, що саме цікаве, поза полем бою у нього було скільки енергії. Я не скажу, що там трошки я старше нього, але <laughs> він приїжджав і він тільки там вещи в стірку закинув і займався спортом. Жара, літо, він роздягається, він загорає, він там холодний душ, у нього там все, він каже, я на пробіжку. Я думаю, блін, ти двоє суток відпрацював. Я кажу, ти 11 ранених вивіз, кажу, і в окопи приходило запригувати, кажу, вивозить, кажу, є сила? Да, хочу спортом позайматися. То всегда це каремат, всегда я бачу у нього якесь спортивне питання, тобто він, ну, за спорт дуже сильно він топив, він кайфував від цього. З улыбкою, мабуть, згадуємо, як Руся попервах нам на Кропиві і так от на пальцях об'ясняли, як заїжджати на позиції.
Да, он снимает, байкер работа. Ну, давай, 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 давай. Оба!
А, снимаешь, да, работу байкера?
Байкер погнал.
Да.
Байкер, я тоді найду тобі нормальне відео скину. Пошукаю, постараюсь.
І він до Глибокого ночі заїхав до підарів, розвернувся у них перед носом і кричить: де 300, де 300, типу, евакуація, евакуація. Ті так, типу, підараси друг на друга, русня. Він поняв, що щось не то, отак от, і уїхав просто. Без жодного вистрілу, ніхто в темноті ночі не поняв, що це було. Ну, ми от таку ситуацію споминаємо і <laughs> з улыбкою, і потім почали більше учити друг другу, де яка посадка, де яка позиція, предупреждати, там якась ландшафт міняється на позиціях і на трасі, також в Липцях за 15 хвилин. Туди їдеш, допустим, яма якась нова від міномета появилась, назад їдеш, уже будинок горить, або п'ятиэтажка горить. Допустим, він мене учив користуватися <clears throat> Ночником, як його правильно наладити. Я його більше по техніці, там, по квадроциклам. Він десь щось більше, він сюди, ну як готувався, він хотів в розвідку дуже сильно, він багато інформації впитував. Тоже з улибкою, не, коли байкер, коли Руся дзвонить і каже: "Блін, я тут квадроцикл чуть-чуть зацепив". Кажу: "Не понял, а ну є інтернет, скинь фотку". А я вже одягаюсь, розумію, що зараз прийдеться до нього їхати. Скидає фотки, квадроцикл однією стороною в плиті просто торчить. А говорю: "А ти когось віз?" Він каже: "Трьохсотих". "А що з ними?" Так, каже, нормально, повилітали з тележки, каже, на травичку і м'ягенько, комфортно, каже, сидять, курять. Кажу: "Ну понятно, щас проїдемо". Саме інтересне, що до чого я веду, що на нього навіть наш зампотех не скаржився, що ти так їдеш ночі на великій швидкості, як можна швидше потрібно вивезти <laughs> пораненого, і те, що ти знаєш, що там є, допустим, та плита, але ти їдеш в ночнику, вже обман зору, ну, винесло. Була ситуація, що тележка, квадроцикл, їду я на позицію. Мені кажуть, що є поранений, він наступив на лепесток. І коли я під'їжджав, я пробив два колеса на квадроциклі, вони були пусті. На тележку евакуаційну, на колесо намоталась ягоза. Я не розумію, чому квадроцикл зовсім не їде. Розумію, що колеса пробиті, ягоза, обертаюсь, так метрів 15, мабуть, тягну за собою ягози, ветки, тобто все це. Бачу, хлопця виносять просто на автоматі, він сидить, два хлопця його виносять на автоматі. Нога поранена. Обстріл, <clears throat> я швидко приймаю рішення, просто підходжу до тележки. Я її відстягую. На адреналіні я її убираю з дороги просто таким от образом. Їду чисто на квадроциклі, забираю хлопця. Він сідає ззаді, і ми оттуда евакуюємося.
Як ми ще можемо увіковічнити, щоб ми їх пам'ятали? Тому що петиції — це понятно, це добре. Там перейменування вулиць є, всякі меморіальні дошки і так далі. Як ми можемо їх пам'ятати, щоб воно не просто було, знаєш, списочок, пацани загиблі, отакі, отакі.
Я з своєю дружиною, вона таку ініціативу проявила. Ми їздили до стели Донецька область, ми встановили там прапор І періодично, коли видається, що я можу вирватися хоча б на сутки, ми приїжджаємо, привозимо квіти, якийсь снікерс, там Кока-Колу ложимо, перевіряємо, що прапор висить, все. Я пам'ятаю, що Руслан дуже любив снікерси, Кока-Колу, він сюди на позицію з собою, ще в Кремінному лісу, коли там з розвідкою був, він завжди багато сладкого брав. Там великим буквами написано «Руся, Бойко, Байкер». І ну, тільки, мабуть, так. Я думаю, ну, просто світла пам'ять згадувати цю людину, вона в серцях. Він з Ізюма, да. Час перед Ізюмом його друзі, я не ожидав, що наскільки друзів, вони поставили великий бікборд і дуже часто туди навідуються. Вони туди навідуються, квіти, там якісь вкусняшки привозять. Для мене він, як така світла людина, завжди з улибкою, от з посмішкою, я його згадую, завжди з якимись такими прикольчиками, як молодший брат просто.
Ти з мамою продовжуєш його спілкуватися?
Продовжую, так.
Угу.
Я розумію, що це і мені потрібно психологічно, і їй. <laughs> Я стояв перед нею, я просто ридав, кажу, як, типа, не вберіг. Типа, вибачте, не вберіг. Вона, ні, ні, типа, каже, я тебе не виню в цьому. Я до останнього думав, що він викарабкається просто. Була дистанційна міна заложена на трасі, по якій ми до Глибокого, до позиції їздили, та всі, та більше, ніж 500 разів, це 100%. Ця міна здетонувала, всі наші зампотехи, все керівництво, всі були вже на ногах. Як тільки почули, що він останні слова, що я 300, ну, потребую допомоги. Під'їхав екіпаж, дуже хлопці такі бойові, що і сміни вивозили. І поїхали за Русею. Я думаю, йому просто світла пам'ять, як гарній людині, товаришу. І дуже багато хлопців ми так потім зустрічаємо, і вони кажуть просто дякую за те, що вивезли з поля бою, з якогось штурму. Ну, даже інколи от мені так дружина каже, що <laughs> Руся мене оберігає, тому що були ситуації, що я і на міну наїжджав, і на магнітну спеціально мінірували. Ну, війна <clears throat> забирає найкращих. Я б дуже хотів, щоб він був серед нас і щоб був живий, тому що у нього все впереді було.